Ви можете їхати на велосипеді зі швидкістю 1 п'ята км за хвилину. Якщо вам потрібно 3,1 хвилини, щоб дістатися до будинку вашого друга, то на якій відстані живе ваш друг? Щоб обчислити цю відстань, нам потрібно помножити швидкість, тобто 1 п'яту, на час, тобто на 3,1 третю, помножити на 3,1 третю. І у нас тут виходить, що ми множимо дріб на мішане число. Як ж ми це можемо обчислити? Одним із способів буде записати 3,1 третю наступним чином. Множення у нас залишається, а 3,1 третю я запишу як 3 додати 1 третю. Тепер, щоб розкрити ці дужки, я повинна помножити 1 п'яту і на 3, і на 1 третю. Тобто це буде мати ось такий вигляд: 1 п'ята помножити на 3. Цей плюс нікуди у нас не дівається, він тут у нас і залишається. Помножити на 1 п'яту, точніше додати 1 п'яту, помножити на 1 третю. Ми отримали дві ось такі дужки. Ось так, позначу їх різними кольорами. І для того, щоб їх обчислити, нам потрібно 1 п'яту помножити на 3, і ми можемо сказати, що це 1 п'ята помножити на 3 перших, адже якщо ми будемо записувати трійку дробом, це саме так, як вона і буде виглядати. Тобто ми спочатку перемножимо чисельники, це у нас вийде 1 помножити на 3 – 3, а у знаменнику у нас вийде 5 помножити на 1, тобто 5. І ми додаємо сюди 1 помножити на 1, це у нас буде одиниця, а 5 помножити на 3 буде 15. Тобто у нас вийде 3 п'ятих додати 1 п'ятнадцяту. Ми бачимо, що тут у нас знаменники різні, проте, на щастя, це дуже легко виправити. Якщо ми тут помножимо чисельник на 3 і знаменник на 3, у нас вийде 9 п'ятнадцятих додати 1 п'ятнадцяту. Тепер знаменники у нас спільні, і 9 додати 1 буде 10, а 15 у нас залишиться, адже це спільний знаменник. Це і є наша відповідь, проте ми можемо побачити, що у нас чисельник і знаменник дуже добре діляться на 5, тобто ми весь дріб можемо скоротити на 5. Коли я 10 поділю на 5, у мене залишиться 2, коли я 15 поділю на 5, у мене залишиться 3. Отож, 2 третіх – це наша відповідь. 2 треті кілометра – це відстань до нашого друга. Проте це все дуже-дуже довгий спосіб обчислення, і я можу показати вам набагато швидший. Для цього я перепишу спочатку вираз 3,1 третя, але замість того, щоб розписувати мішане число ось таким чином, я запишу його як неправильний дріб. Ось так це буде виглядати. Помножити на, відкрию дужки і запишу трійку як дріб зі знаменником 3, тобто в чисельнику в мене має бути якесь число, яке втричі більше за трійку. Це буде 9 третіх, і додам ще дробову частину, тобто 1 третю.
Ось так. У дужках у мене вийде 10 третіх помножити на 10 третіх, адже 9 додати 1 буде 10, і знаменник у нас буде спільним. Тепер нам залишається лише перемножити. Запишемо це під спільну риску дробу, це у нас буде 1 помножити на 10 у чисельнику і 5 помножити на 3 у знаменнику. Отож, у нас вийде 10 п'ятнадцятих, і ми вже таке обчислювали, ми вже знаємо, що 10 п'ятнадцятих, як і тут, це те ж саме, що 2 третіх. Отож, існує декілька способів обчислити такий вираз, але всі вони приводять до одного результату.